Маржиналі привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал Товарка без води. І сьогодні вже 83-е відео з мого щоденного челенджу «Відео на YouTube щодня». Сьогодні поспілкуємося про таку тему, що ж краще – брендінг чи арбітраж на маркетплейсах. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. А ми погнали. Дивись, брендінг та арбітраж – це дві різні стратегії, які реально протилежні одна одній. Тобто ми маємо арбітраж – це коли ти вже знайшов товар, який класно продається на маркетплейсі, ти додаєшся в картку через згрупування карток і також спробуєш продаватися в цій картці, в цьому артикулі. А брендування – це зовсім інше, коли ти шукаєш той товар, якого ще немає на маркетплейсах, ти його завозиш або імпортуєш сам під своїм брендом, або, наприклад, навіть без твого бренду, але на майбутнє забрендуєш його, і ти з повного нуля починаєш збирати відгуки, починаєш збирати збереження в своїй карті товару, отримуєш ярлик топ-продажів і нарешті виведеш картку в топ-1, і в цій картці більше немає нікого. Якщо брати в короткій перспективі, то, звичайно, арбітраж більш швидкий варіант. Тобто ти вже обираєш картку, яка зараз вже продає, ти до неї додаєшся і поліпшуєш якось картку через подарунок, кешбек, дизайн, це оптимізацію, але вже користуйся тими відгуками, які є зараз на артикулі, які хтось до тебе вже зібрав. І тепер ви вдвох чи втрьох розкручуєте цей артикул. Звичайно, розкручувати це така собі історія, тому що кожен намагається продавати, хтось вже демпінгує, хтось виходить з гри, вже посушив залишки, у них немає цього товару на своїх складах. Але очевидним плюсом це одразу є торгівля, тобто ти одразу потрапляєш в нужну тобі точку і продаєш товар, який ти заздалегідь знайшов, і, звичайно, у тебе до нього є доступ, або багато товару твого постачальника, або ти багато сам завіз такого ж товару. Ну і, звичайно, зовсім інша історія, коли ти створюєш картку з нуля, тобто на неї ще немає жодної статистики, аналітики, і ти починаєш оптимізувати цю картку, робиш крутий дизайн, можливо, навіть винаймаєш фотографа або сценариста, який робить тобі відос, і починаєш бустити цю картку в топ. І десь через 2, 3, 4 тижні ти вже можеш побачити цю картку в топі. Це, звичайно, залежить від ємкості твоєї категорії. Якщо категорія величенька, то, можливо, і більший термін тобі потрібно буде для того, щоб вивести цю картку в топ. Але ця картка буде лише у тебе. І, звичайно, це довша історія. Я думаю, ти і сам це розумієш. А якщо це робити все вірно, через реєстрацію торгівельної марки або патенту на промисловий зразок, то, звичайно, це час. Але із практики це єдина стратегія, як зробити так, щоб ти не втратив бізнес в майбутньому. Тому що твій бренд ніхто у тебе не забере, ніхто не згрупується з тобою в твоїй карті, не буде демпінгувати, не зможе ніяк впливати на тебе та твої продажі. Тому сама ідея брендування – це класна історія. Але що ж робити, коли немає грошей на велику партію товару або на створення свого бренду? Що робити?
І так, конкретні дії від відбудування від конкурентів. Перше, ти в назву товару забий вендор, тобто модель або бренд, який навіть сьогодні ще не існує, але він є у тебе вже в голові, і ти його забиваєш в назву свого артикулу. Алгоритм маркетплейса побачить, що це інший бренд, і він не буде групувати твою картку з карткою конкурента. Але, звичайно, це неможливо робити там, де вже є на упакуванні або, наприклад, на самому товарі якийсь бренд. Це, звичайно, не підходить для косметики, для побутової техніки. Там бренд є на самому товарі і на пакуванні. Але, що радує, що є кучу товарів no name, і саме там ти і можеш додати свою назву і тим самим зробити деякий бар'єр на згрупування. Ну а потім вже, звичайно, поступово потрібно якось робити так, щоб у тебе була торгівельна марка. На сьогодні вона не дуже дорого коштує, 8600 гривень, 2 роки чекати, але ти одразу отримаєш документ, що ти вже власник, і 2 роки просто у тебе буде йти реєстрація офіціальна, але ти вже маєш повне право навіть завести цей бренд в характеристики на маркетплейс, щоб тебе шукали по характеристикам і по фільтрам галочками по твоєму бренду. Ну а стратегія онлайн-арбітраж поступово відходить з будь-якого маркетплейсу, тому що ми бачимо, що дуже велика кількість продавців, селерів бажає торгувати одними і тими ж товарами. І згодом, після демпінгу, кожен продавець розочаровується в цьому товарі і виводить його зі своєї асортиментної матриці. Просто прощається з ним. Ти просто зараз подивись, яка ситуація є на товарах з дроп-платформ, які зараз торгуються на маркетплейсі, де по 100, по 150, я навіть знаю, 220 селерів в одній карті товару згруповані. Звичайно, там ніхто не заробляє. Тому думай стратегічно, навчайся новим знанням, розвивай свій бренд і, звичайно, заходь в товарку по-дорослому. Якщо і ти бажаєш розібратися в товарному бізнесі, то більш цікава інформація у нас буде з тобою в наступному ролику, коли я скажу всі варіанти взаємодії по навчанню товарного бізнесу на маркетплейсі, який є на сьогодні у мене з тобою. Ну а якщо тобі сподобався цей відос, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.